Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» традиційно на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Хто б міг подумати, що незмінний аксесуар наших бабусь стане трендом нашого часу. Мова йде про хустки. Так, мода на цей аксесуар повертається, і такі особливі унікальні хустки створює сьогоднішня наша гостя Катерина Боденчук. Вітаю вас, Катерино.
Вітаю вас, дякую.
Кортить сьогодні з вами поспілкуватися дуже, тому що, сподіваюсь, ви нам розкажете багато такої цікавої інформації, деталей, можливо, навіть секретів створення, власне, унікальних хусток. Можливо, навіть проведете на вашу таку творчу кухню і покажете, як все відбувається зсередини. Тому що мені здається, що не кожен другий, власне, створює такі хустки. Так це чи не так? Якщо так, то чому? Невже це так складно?
Дякую за хороше запитання. Насправді, мені здається, що для того, щоб прийшла ідея створювати хустки, і дійсно вона сформувалася, дозріла і вилилася справді в хустки, це не для кожного, тому що не кожен бажає нести якийсь сенс, не кожен бажає відроджувати якусь річ, яка колись була, продовжувати українське, створювати щось більш модернізоване. Я вважаю, що це людина, яка зв'язана із творчою сферою, яка горить бажанням донести сенс і яка має почуття прекрасного.
Якщо я, наприклад, хочу стати майстринею, так, або майстром, так, людина хоче стати майстром, що потрібно, аби почати таку справу? І не тільки ми говоримо про матеріальне зараз.
Найперше, це, мабуть, зазирнути в себе, зрозуміти, чи справді це дійсно те, що ти хочеш транслювати в світ. Далі, я думаю, потрібно як мінімум кілька таких ідей, які справді є в вашій голові, і ви хочете їх показати світу. І далі трішки технічного забезпечення, таке як хороший ноутбук, хоча може бути абсолютно, в принципі, середньої там цінової категорії. Головне, щоб там були ті програми, які можуть і підтримують саме ті формати, які бере там поліграфія чи друкарня. І також це телефон або там відеокамера, або ж фотоапарат, який міг би класно передавати кольори і якось максимально знайомити людей із вашими виробами.
Тобто займатися все-таки може будь-хто охочий?
Мабуть, так, але чомусь <laughs> зараз саме так не відбувається. Хоча, можливо, саме на прикладі якихось моїх доробків хтось дійсно надихнеться, мені б, наприклад, було б приємно. Я знаю, що, в принципі, є на українському ринку такі виробники, але Думаю, так, пробувати в будь-якому випадку варто. Якщо навіть ви не дійдете до хусток, то впевнена, що ви можете виробляти щось класне, щось своє. Можливо, це резинки взагалі будуть якісь, типу, обшиті тканиною чи якісь класні інші аксесуари. Тобто пробувати важливо, якщо є бажання.
Про ваш шлях, я знаю, він дуже цікавий, тому що ви насправді до цього працювали на зовсім таких інших професіях, кардинально інших. Розкажіть про це трішки більше. Я знаю, що ви ще й за освітою стоматолог. Що і як так сталося, що ви так кардинально змінили свою сферу діяльності?
Я часто повертаюся до цього питання, як саме я потрапила в медичну сферу. І завжди, в принципі, відповідь одна й та сама: коли ти ще дитина, коли ти підліток, ти ще не зовсім є сформований в своїх поглядах, цінностях і не дуже відчуваєш, якою стежиною в житті тобі йти. Тому я пішла саме такою медичною стежинкою, тому що в мене мама лікар. От, а вже у більш такому свідомому віці я продовжувала себе шукати. Тобто це було і адміністраторство, це була і асистент стоматолога, і менеджер в благодійному фонді. Тобто постійно мене відносило кудись подалі. От. Але так і все ж таки у мені є моя творча частинка, я пишу вірші, ми з чоловіком і малюємо, тому якось воно все навкруг слів і творчості якось склалося.
Привело вас туди, що ви зараз, власне, любите.
Так. Зараз, наприклад, мені дійсно підходить, я відчуваю цю справу, якою я зайнялася, і часто я навіть розумію, що є якісь такі маленькі сигнали в житті, які мені підказують, що це правильний шлях. Наприклад, це може бути якийсь комплімент там, на заході, в якому я була, жінки, яка мене впізнала. І наскільки це приємно, як вона робить комплімент конкретно не мені, а хустинці, яку вона побачила. Мені здається, так, я на правильному шляху. Або ж, наприклад, ваше запрошення сюди, це теж як маленький знак, що я на правильному шляху, значить, це цікаво, значить, це помітно.
Я не можу не згадати те, що ви і до Тернопіль 1 теж маєте певний стосунок, тому що в 21-му році, якщо я не помиляюсь, ви проходили у нас медіашколу. Що взагалі дало вам це навчання і чи, можливо, воно якось зараз допомогло вам у тому, чим ви займаєтесь?
Насправді так. Це був дуже класний досвід. Це була осінь, зима, там 21-22 рік, якраз напередодні війни. Ось нас вчили працювати із камерою. Тобто на якийсь великий відсоток я подолала цей страх камери, страх оцінювання, страх цієї чорної діри, куди ти маєш <laughs> говорити. Тобто також нас вчили якимось базовим навичкам монтажу.
От, і загалом це був дуже, дуже захопливий досвід. Я з якимсь таким, з такою ностальгічною ноткою пригадую. Єдине погано, що це якраз, кажу, припало на початок війни і трішки так змазало на наш фінальний концерт, так би мовити. От, але загалом в будь-якому випадку внесло значний вклад у моє становлення.
Отож, ваші хустки, розкажіть трішки більше про них, як вони виглядають і чи презентуєте ви їх під своїм іменем, чи, можливо, вже створили певний бренд?
Я насправді вигадала це ім'я, вигадала цю назву, тому що я вважаю, що має бути щось таке, що дуже легко запам'ятовується, дуже милозвучне і душевне, таке як назва Мемі. Плюс для мене асоціація із словом memory від англійської – це пам'ять, хустки і цитати, і фрази, які варто пам'ятати, хустки, які, я сподіваюся, буде запам'ятовуватися. От, і так зараз це працює під назвою Мемі. Ось, я перенесла сьогодні в студію. Є моя хустиночка трошки більшого розміру, 70 на 70. Також одна із них прямо зараз на мені можна подивитися. От, для мене це хобі, яке переростає, вже, мені здається, переросло у щось більше, чому я дуже рада.
Тобто ваш бренд називається Мемі.
Так.
Я вже встигла погортати вашу сторінку в Instagram, і я зараз зацитую, тому що у вас в описі йдеться, що це авторські хустки з душею, це більше, ніж просто хустка. Що для вас означають ці слова? Чому більше, ніж просто хустка? Чим вони унікальні?
Найперше, це більше, ніж просто клаптик тканини для мене, адже воно має сенс, цей виріб має сенс. На ньому є небо, дуже красиве, з радістю розповім, чому саме небо. І також має слова. Слова, які теж несуть за собою певний сенс, певний зміст. Вони особливі тим, що небо зовсім різне. На кожній хустинці воно абсолютно різне. І кожна хустинка по-своєму індивідуальна. Я можу зробити, наприклад, навіть під замовлення, якщо людина надішле мені якісну світлину, от, і фразу, яку конкретно вона бажає, це може бути втілене навіть в одному екземплярі. От, ці хустки особливі, тому що Вони більше, ніж аксесуар. Вони відголосок нашого минулого, щось модернізоване. Раніше наші бабусі їх носили, я пригадую свою бабусю, в неї був цілий згорток хусток, абсолютно різноманітних, різних візерунків. От, і я з теплом згадую про неї, і, можливо, ця ідея навіть десь мені прийшла, коли я її згадувала, мені хотілося нести у майбутнє щось від наших предків в той же момент актуальне на сьогодення.
Ви вже згадали, що небо стає таким основним символом, такою основною картиною на вашій хустці. Чому саме небо? Чи може людина обрати щось окрім неба?
Небо, тому що я насправді дуже люблю небо. У мене навіть на заставці телефону, в мене кілька років вже просто стоїть фотографія з небом. І я тільки недавно, до речі, звернула на це увагу. Мені подобається. По-перше, я люблю фотографію. По-друге, небо – це щось, що ніколи не повторюється. Сьогодні воно таке, завтра воно зовсім інакше. Ти стоїш, захоплюєшся і розумієш, наскільки швидко пливуть ці хмари, наскільки ця краса, вона така хитка, красива і швидкоплинна. З іншої сторони, зараз небо для нас асоціюється зовсім часто з іншим. Це тривожне небо, небо задимлене, небо після нічних і денних обстрілів. Ми боїмося цього неба. З одної сторони, ми цим надихаємося, з іншого боку, це несе нам якусь небезпеку. З іншої сторони, ми бажаємо всім цього мирного неба. Тобто кожен по-різному, але ніхто до нього не байдужий. Тому і плюс там дуже багато класних людей на небі. Тому однозначно мій чомусь вибір впав на це, я абсолютно не пошкодувала. Наразі це небо в переважній більшості, можливо, в подальшому це будуть якісь інші якісь форми природи, інші стихії, скажімо так.
Ну і окрім такого небесного тла, у вас ще є певні надписи, так? Я так розумію, що вони теж символічні. Розкажіть трохи більше про них, як ви їх обираєте? Чи це речення, чи це фразеологізми, чи це те, що ви хочете десь поділитися так своїми якимись думками, роздумами з людьми, чи можливо, щоб людина обрала свій надпис, який вона хоче побачити?
Насправді я відштовхуюся від себе в першу чергу, так як мені більше немає на кого опертися. Мій чоловік може просто так чисто прокоментувати, якщо я цього захочу, але насправді найперше це мої фрази, мої думки. Я не заперечую того, що це можуть бути, наприклад, цитати відомих людей, можливо, людей, які дадуть право озвучувати їхню цитату. Плюс це як одна із ідей, як одна із таких фундаментальних ідей створення бренду Мемі було друкувати цитати загиблих воїнів, які нестимуть пам'ять у майбутнє. Це така моя задумка і такий величезний сенс, який я в це вкладаю, слова, які мають жити. Зараз для того, щоб познайомитися із брендом для більш широкої аудиторії, це мотивуючі, надихаючі, підтримуючі фрази, тому що в бентежний час нас має щось тримати. Тому це має для мене таке велике значення.
Ну і, звичайно, про процес саме створення вашої хустки, скільки часу на це може піти, чи це все дуже індивідуально, яких вона може бути розмірів, і чи працюєте ви, власне, самотужки з цим, чи, можливо, у вас є якась команда однодумців?
А процес створення може займати абсолютно різну кількість часу, залежно від того, наскільки я вважаю її довершеною. От, борюся із власним перфекціонізмом, тому що інколи здається, що ну, от щось трішки не так. Може трішки додати полів, або десь до центру змістити фразу, або ні, мабуть, краще зробити взагалі два варіанти. Тобто це залежно від мого настрою, від мого бажання. От, для цього, в принципі, головне мати якісне зображення, от, мати фразу, яку ти бажаєш, попрацювати у редакторі графічному. Для мене найзручнішим є Adobe Photoshop, я пробувала кілька різних, все ж таки повернулася саме до цього варіанту. От, і для мене є важливим, щоб вона подобалася, якось відгукувалася в моєму серці. І тоді я зможу максимально класно її пояснити, максимально якось її показати, дати той посил людям, щоб вони теж відчули, що це саме те, що потрібно. Вони і різних розмірів. 45 на 45 найменша, це ту, яку можна побачити на мені. Її з легкістю можна зав'язати на сумочку, на волосся, на шию. Та, що на столику, вона 70 на 70, більш на плечі, більш на голову. Досить легка тканина, це шовк Армані. Класно блистить, є більш доступним, ніж натуральний шовк. Але мені подобається, наприклад, я рекомендую людям особливо починати знайомитися із тканинами. Далі, можливо, це буде і натуральний шовк.
Ви друкуєте тут у Тернополі, якщо так, то скільки загалом часу на це йде?
Поліграфія і друкарня знаходяться в Києві. Це саме зручно, тому що одночасно там можна і їх розрізати, і також обробити краї. Тобто це все, в принципі, робиться в одному місці. У Тернополі такого, наскільки я знаю, немає. Було би класно, якщо б воно було тут, було б набагато швидше, як мінімум в плані доставки, інколи це дуже важливо, той день чи два. От, на це йде, в принципі, днів 3-4, доставка з Києва 1. Тобто в середньому це 4-5 днів іде.
Ви сьогодні теж представили нам одну зі своїх хусток. Розкажіть про неї трішки більше. Можливо, саме вона є для вас такою особливою, має свою особливу унікальну історію. І якщо можете, розгорніть її, покажіть, який там надпис.
Моя перша хустка – це ця, яка є зараз на мені. На ній є надпис «Дарую тобі мирне небо». Це те, що ми бажаємо, в принципі, мені здається, на будь-яке свято. І це найбільш наша українська така мрія кожного із нас. Ось, а я принесла сьогодні ще свою. Це була перша, ця моя друга <laughs> така насінинка, друге моє творіння, вона для мене особливо дорога. І на ній є не одне слово. Ось так воно виглядає. Там є надписи попри все. Кохати попри все, цінувати попри все, любити попри все, творити, пам'ятати попри все.
Не можу не запитатись, власне, і про цінник, так, який стоїть на ваші хустки. Порівняно, наприклад, з українськими виробниками, дорого у вас, дешево.
Можу сказати, що це середній сегмент цін. Для мене важливо, щоб хустка була доступною. В той же час хотілося б, щоб вона як мінімум окупила затратні матеріали, тобто тканину, друк і в тому плані. Також до неї додається листівка. Я із теплом, <laughs> знову ж таки, цими самими руками її розробила. Вона теж, я вважаю, дуже класно підкреслює цей подарунок, цю покупку. Тому ціновий сегмент середній. Ось я вважаю, що її, як мінімум, варто просто мати для того, щоб зрозуміти, чи хустки це взагалі ваше, чи особливо маленького розміру 45 на 45. Це абсолютно позасезонний аксесуар, тому що волосся ми закручуємо, ми носимо в будь-який сезон, зав'язуємо, і сумочки в нас цілий сезон, тому саме так.
Як вас знайти, розкажіть.
Моя сторінка існує не настільки давно, але, в принципі, там вже є люди, які підписалися, які слідкують. Це сторінка в Інстаграмі. Англійською прописується memi.хустка, це все англійськими буквами, український текст memi.хустка. Там можна познайомитися із процесом створення, там є відео, яке я там знімаю, фотографую, я розповідаю про значення, про назву, про сенс, про логотип скоро теж я розповім більше, про кольори, мотивуючі фрази, цитати, якими можна надихатися у проміжках між спостеріганням Хустки та мене, <laughs> щось для натхнення. Тому і також, відповідно, я всі дописи перевожу на свою основну сторінку у Фейсбуці Катерина Боденчук, тому там теж можна спостерігати. Можливо, з часом з'являться ще інші акаунти і сторінки, тому краще за цим слідкувати на інстаграм-сторінці.
Ви пройшли такий шлях, змінили, скажімо, кардинально свою діяльність. Хто був поруч з вами увесь цей час?
Найперше, мабуть, я пригадаю свого чоловіка, тому що він завжди мене підтримує. Я завжди підтримую його. Він однозначно сказав, що так, це варто. Ти так розказуєш, що я проникся, тоді, значить, і інші люди зможуть тебе відчути. Він перший поціновувач. Не можу сказати, що він критик, він більше думка зі сторони, чоловіча думка, тому що жіноча і чоловіча – це дві різні думки, і все ж таки для якогось внутрішнього балансу мені потрібна його думка. І мама мене завжди підтримує. Але вона дізналася взагалі про це все тільки після того, як я вже мала на руках першу хустку. Тобто, щоб не збити мене із мого шляху, а просто як фонову ще одну підсилюючу підтримку з її боку, вона теж дуже щаслива і вірить.
Ну і на завершення хочу почути від вас про ідеї, так, які плани маєте на майбутнє, що плануєте реалізувати, можливо, ми щось побачимо таке знову цікаве, неординарне,
Можу сказати, що хустки із чимось, що пов'язане із Тернополем, вже готуються, знаєте. <laughs> Це така ідея зробити щось, що можна було би придбати, наприклад, як сувенір людям, які завітали в Тернопіль, або люди, можливо, які покинули Тернопіль вже кілька років назад, або виїхали, так, і для яких Тернопіль рідне місто, якого вони не бачили вже кілька років, то щось із Тернополем однозначно.
як спогад.
Можливо, ну не буду казати, щоб тримати інтригу.
Розкрили нам такий секрет, ми в очікуванні.
Є певне місце, яке в моєму житті зіграло важливу роль. Для нас з чоловіком є це місце в Тернополі таке значне, і я би точно хотіла, щоб ця хустка була, бо як мінімум для мене вона має значення. Я впевнена, що і для інших людей це є символом Тернополя. Тому, думаю, скоро, скоро буде.
Бажаю вам успіху. Дякую, Катерино, що сьогодні з нами поспілкувалися. Дійсно, дуже цікаво спостерігати за тим, як ви розказуєте про вашу справу, яка приносить вам і задоволення, і натхнення. Я впевнена, що багатьом людям теж подарує позитивні емоції, так, які придбають ваші хустки і носитимуть ваші хустки. Це була програма «Ґрунтовно». Дякую, що були разом з нами. До зустрічі.